Сидить дід старий, мріє та гадає, із бункера свого геть не виглядає.
Хоче Київ за 3 дні, хоче аж трясеться, та й задумав СВО, що ось ось почнеться.
Ось взяв, назбирав рашистського війська, їм на вуха начіпляв казок про нацистів.
Зібрав чмоня на війну, надягнув кашкети, головне, щоб не забув чорного пакета.
По чужині йде, хазяйнує всюди, все у торбу кладе, що нажили люди.
Чайник, праску, унітаз, головне стиралку, бо ж такого добра він не бачив змалку.
Скільки горя, біди принесли рашисти, зрозуміли вони, що програли вчисту.
Забирайтесь геть, тварюки, з України неньки, ЗСУ чекають вдома, вертайтесь, рідненькі, ЗСУ чекають вдома, вертайтесь, рідненькі.